Привіт усім! Доброго вечора! Ми з України. З вами Юля, українка зі Львова, яка зараз живе в Америці і приїхала сюди по програмі U four U. І на своєму каналі я ділюсь тією інформацією, яку знаю, своїм досвідом і просто моментами з життя. Тож, якщо ти бачиш мене вперше, підписуйся на канал, давай знайомитись ближче. А сьогодні ми поговоримо з вами про мовне питання. Тож, без англійської в США це можливо і як це? Інформація, про яку я говорю, здебільшого буде стосуватися таких штатів, як Пенсильванія, Нью-Джерсі, як е, також сюди відносити можна Нью-Йорк і Чикаго, звісно, і його околиці. Чому? Тому що в цих місцях зосереджена дуже велика кількість української діаспори. І що це нам дає? <laughs> Дає наступний момент, з яким стикнулася я. Звичайно, першого дня по приїзду в Америку е, ми займалися документальними питаннями, тому що це найважливіше вирішити. Е, Всі документи, які необхідно виготовити, потребують часу і часто великої кількості часу. Тому краще зробити першочергово все, що стосується документів, а тоді далі всі інші питання вирішувати. Тож, перше, куди я потрапляю в Америці, це банк для того, щоб відкрити рахунок, де українка Люба оформляє тобі документи, розповідає, що і до чого. Ви спілкуєтесь українською мовою, і в тебе такий невеликий дисонанс до того, як ти очікував буде відбуватися, і до того, як відбувалося. Все так по-душевному, по-домашньому. Тож, перше питання відкриття рахунку було вирішення без застосування жодного англійського слова. Наступне питання, яке ми вирішували, це було стосовно сім-карти, для того, щоб мати можливість вільно телефонувати всюди, куди потрібно, і мати доступ до інтернету. Оператора ми обрали, і тут я замешкалася, як я маю правильно відповісти, тому що українці тут називають оператора T-Mobile, а американці говорять, що це фірма T-Mobile. Тому будете знати, що і те, і те люди, які про це говорять, мають на увазі одне і те ж. Так от, коли ми приїхали туди, і як ви думаєте, хто консультував нас <laughs> з всіма питаннями, які стосуються мобільного зв'язку? Тра-та-та-там! Мужчина, який говорив українською мовою. Зупинятись тут немає на чому, тут все було досить просто, тому їдемо далі. Далі ми вирішували питання з документами. Нам потрібно було подати work permit, дозвіл на роботу, отримати Social Security Number і подати на бенефіти. Ми хотіли отримати медичне страхування від держави і допомогу на їду. З цим всім нам люб'язно допомогла українка, <laughs> між іншим теж Люба. Чомусь мені дуже багато Люб зустрілося на шляху тут, в Америці. Ну, словом, і ця українка Люба люб'язно допомогла нам за символічну плату вирішити всі необхідні питання з документами. Детальніше ви можете глянути в іншому відео про перші кроки в Америці. Якщо ви цього відео не бачили, то е, суть в тому, що ці всі документи зробити можна самому, і це все не складно. При наявності комп'ютера і це приділити невелику кількість часу, і ви можете самостійно все це зробити. Дійсно, там складного немає нічого. Питання в іншому, що було дуже багато нюансів, які було потрібно вирішити. І тому, так би мовити, ми делегували це питання іншій людині, яка допомогла нам його вирішити за символічну плату, і ми швиденько подали все, всі необхідні документи, і на цьому цей етап для нас був завершений. Тож, що було далі? Ми вже вирішили велику кількість питань, це все в межах одного дня, класно, і жодного разу ще я не зіткнулася з англійською мовою. І тут є необхідність поїхати у магазин, щоб закупитися продуктами, мене привозять, і я розумію, ну тут вже мене не у мене. Зараз буде мій дебют <laughs> спілкування в Америці. Але цього не відбулося. Я потрапила в магазин під назвою NetCost, де звідусіль я чула українську мову і від персоналу в тому числі, тому <laughs> було приємно, таке враження, так дивно, і такий дисонанс, ти так довго і тяжко добиралася, ти розумієш, ти на іншому континенті, але в той же час так по-рідному, що зі всіх усюд ти чуєш рідну мову. Ну і взагалі, їдучи в автомобілі по дорогах вздовж магазинів, ти звертаєш увагу на те, що багато вивісок на слов'янських мовах. Є аптеки, де можна знайти звичні нам препарати. Я, яка приїхала зі Львова, протягом півроку тут постійно купую львівський хліб. Як виявляється, це було спочатку дивно, я не зрозуміла, тобто як вони доставляють сюди хліб зі Львова, чи як це відбувається, чи вони просто називають його львівський, володіють інформацією про процес виготовлення, і чому він львівський, як так склалося. Виявляється, що літаками сюди доправляється закваска, з якої вже тут на місці готують, випікають хліб.
Прикольно, на смак він дуже смачний, і ми постійно його купуємо. Що стосується вирішення питань державного значення, там, тобто, якщо потрібно тобі звернутися в якусь державну структуру, і в більшості випадків тобі нададуть перекладача української мови, тому жодних проблем з, в комунікації в таких важливих питаннях не буде. Щось, що стосується документів, це, там, наприклад, медичного страхування чи важливої якоїсь інформації, звісно, краще пересвідчитись і знати, що ви точно порозумієтеся і один одного зрозумієте правильно. Навіть в державних структурах, що стосується, от, наприклад, в процесі оформлення дозволу на роботу, тобі приходить лист, де зазначено, якого числа, на яку годину тобі потрібно з'явитися в Social Security Administration для того, щоб, наскільки я пригадую, здати відбитки, тебе сфотографують, потрібно надати якусь інформацію додаткову. Словом, все по процедурі зробити, як зазначено. То коли е, я поїхала в назначений час в Social Security Administration, мене обслуговувала українка. Дуже часто, коли починаєш спілкуватися з людьми, буває навіть, що е, це людина, яка, наприклад, вже вільно володіє англійською мовою і навіть погано пам'ятає вже українську, тому що, наприклад, її дитиною там в трьохрічному віці привезли в Америку, і тут дуже багато є наступних поколінь, де в ході розмови ти дізнаєшся, що людина насправді має українське коріння, хоча, наприклад, або народилась тут. Тож <laughs> наших тут на кожному кроці. Ти відчуваєш якусь часточку дому дуже-дуже далеко від нього. І тут це якось по-іншому працює, тому що оця ідентифікація по мові, по походженню, вона якось дуже зближає людей. І людина була секунду тому тобі зовсім незнайомою, чужою, але коли ти дізнаєшся, що це українець чи українка, одразу з'являється відчуття чогось близького, знайомого і рідного. Я не можу вам говорити в цілому за всю Америку, але суто за Філадельфію, околиці Філадельфії. Це настільки дивно, тут люди можуть жити роками і навіть десятками років і знати англійську мову на дуже базовому рівні, на рівні hello, thank you і, і там ще декілька слів. І цього буде достатньо для того, щоб жити тут. Зовсім інші питання, чи ви хочете для себе такого життя, тому що все ж таки це класно на моменті адаптації. Тоді, коли ти тільки приїжджаєш, тобі тяжко, є дуже багато базових питань і потреб, які потрібно закрити, це все великий стрес, все по-новому.
В такому разі це класно, коли немає ще одного додаткового цвяха в голову у вигляді комунікації в всіх тих питаннях між людьми. Але це далеко не означає, що тут не потрібна англійська мова. Якщо ти бажаєш собі кращого життя, хорошу професію, то англійську мову потрібно вчити, знати, користуватись нею. Тож, хоч і в цій місцевості складається враження, що тут слов'янів в рази більше, ніж американців, і в кожному закутку, в який би ти не потрапив, ти знайдеш як мінімум одного українця. Це все добре, але це не означає, що, що англійська тобі не потрібна. Все ж таки для вищого соціального рівня, для кращого життя тобі необхідна англійська мова, це фундамент, з якого починається твій розвиток тут як особистості. Тому це дуже класно, що на моменті першого етапу тобі легше освоїтись завдяки такій великій українській діаспорі, але все ж таки англійська мова дуже важлива, і вільне володіння нею відкриває все ж таки дуже багато дверей. Також дуже важлива толерантність англомовних людей тут. Тому що, звичайно, якого рівня твоя англійська б не була, коли ти починаєш використовувати її в повсякденному житті, ти не обійдешся без помилок, без екань, бекань і там застосування неправильних часів. Як би ви не будували своє речення, як би ви не намагалися пояснити те, що вам потрібно, і це звучало би ламано, абсолютно неправильно, то тут ніхто не скаже тобі, не вкаже на твої помилки, а навпаки будуть підтримувати і хвалити тебе за твої старання, за намагання говорити англійською мовою. Дуже часто мені зустрічаються люди, які чують, звичайно, мій акцент, тому що мій англійський – це <laughs> не супер-мега клас, і виникає питання, неодноразово так було, що звідки ти, ти говориш, ти з України. І люди часто дивуються тим, що ого, тобто вони ставлять себе на твоє місце і розуміють, тобто, наприклад, я би зараз приїхав в Україну і почав би говорити там українською, які ви круті, ви намагаєтеся, ви говорите, типу, тут поважають це. Це дуже допомагає, це дуже підтримує, тому що ми з вами знаємо самі, я дуже люблю наших людей, але от в нас є така річ, яку би варто було запозичити і ставати в тому кращим, бо оскільки зараз, наприклад, дуже багато людей, які не спілкувалися українською, переходять на українську, звичайно ж, роблять багато помилок, це нормально. І їх варто заохочувати і підтримувати, так як вчитися в американців цієї толерантності, а не принижувати, вказувати на кожну помилку, знецінювати старання, тому що це не допомагає, це тільки відштовхує. І, ну, Дуже мені приємно спостерігати за, за, за цією толерантністю тут. І, і від цього аж хочеться старатись більше говорити, більше і володіти мовою так, щоб можна було вільно спілкуватися. Тим більше, що тут люди настільки відкриті до спілкування, в будь-якому місці будь-яка людина може проявити бажання з тобою заговорити, і у вас почнеться діалог на абсолютно різні теми, який міг початись просто з комплімента про волосся. І це так мені подобається тут. Може відбутися моментна розмова там чи декількохвилинна, яка піднімає тобі настрій, і, і якось так тут це всі такі люди щирі, відкриті, це дуже прикольно. Тож, що в цілому хотіла я донести? Якщо тобі їхати вже через тиждень, то все, що ти можеш зробити, це заспокоїтися, якщо ти їдеш в місце, де велика діаспора українська, не переживай. Тож перший період часу великої складності тобі не принесе там відсутність навиків з мовою, чи знання на базовому рівні або на якому вона в тебе наразі є. Але це не означає, що на англійську мову можна забити, не вивчати її і не намагатися інтегрувати в своє життя, тому що я ну, впевнена, що ти хочеш жити краще і мати більше, і це тільки в твоїх руках і залежить тільки від твоїх зусиль. Тому я вірю, що в тебе все вийде, і в мене все вийде, і в тебе все вийде, і хай всіх все буде добре. Тож, велике дякую, що ти підтримуєш україномовний контент, став мені вподобайки, я буду дуже чекати. Також пиши коментарі на ті теми, які тебе цікавлять. І підписуйся на канал, давай знайомитись ближче. До зустрічі в наступному відео.